З Рома, коротше, це моє місто, село Град Фортецівське, дуже велике місто. Коротше, це місто колись називалось Фортеця Сільська, зараз називається, коротше, село Град Фортецьке, бо пройшла комунізація. Ну, тепер не зрозуміло. Село Град Сільський. Зараз незалежна Україна, тут будуються нові квартали, забудова нових кварталів. Зараз ми забудовуємо країну. Так, зараз ми будемо відновлювати. Тут є альтернативні нас... історії населення, коротше, один мільйон і п'ятсот шістдесят тисяч. А зараз тут, а тут двадцять тисяч, але це нічого. Тут живе понад чотири тисячі мусульман. Воно знаходиться, ну, в області Селоград Фортецівській області. Так, це обласний центр. Це дуже велике місто. Третє місто України. Ой, я, коротше, забувся, треба прапор України по... Ой, треба поставити прапор України. Ну, теж не позаважає прапор України. Тут навіть на полі можна поставитися, і тут щось, чого такого немає, населення є, але там ніхто не хоче вирощувати. Я там будівлю поставив.
Тут, коротше, є пляж, ну, ставок тут тільки маленький, невеличкий такий. Тут ще тільки там пляжна частина, лише тут і все. Тут марини є всяке таке, що проходить просто. Є. Коротше, у нас тут йдеться забудова. Ми забудовуємо це озеро, ну, зрозуміло. Коротше, ну, підписники. Зараз швидко добудовуємо і будемо. А, ну давай. Давайте все всім далі, поки підписники, збере... Зберігаю і буду вже з вами прощатися. Давайте все всім далі, пока. Режим польоту треба.